Перед вами найпопулярніші моделі поручнів для людей з обмеженими можливостями, і зараз ми їх розглянемо. І перша модель найпростіша. Вона білого кольору і має тільки відкидний механізм. Друга модель майже така сама, але має одну відмінність – це тримач для туалетного паперу. Ось так виглядає дана модель. Така ж сама модель, тільки в чорному виконанні. Ця модель без тримача для туалетного паперу. І переходимо до наступної моделі. Ця модель має посилений тримач для рук або для фіксації туалетного паперу. Перевага цієї моделі – посилений тримач, за який можна взятися рукою при необхідності. Як і на якій висоті кріпляться поручні? Поручні кріпляться за допомогою дюбелів, які йдуть в комплекті, на 4 точки опори до стіни, і зараз я покажу вам, як вони будуть виглядати зовні. Висота кріплення поручня від підлоги до стіни становить 70-85 см. Всі поручні мають однаковий розмір. Довжина 73 см, висота 23 та ширина кріпильної пластини 11 см. Діаметр труби 32 мм. Поручні виготовлені з нержавіючої сталі марки AC304. А для інтер'єрних рішень у нас є поручні, покриті чорною та білою фарбою. Виробник поручнів Туреччина, торгова марка Maxiflow. У нас в наявності поручні будь-якої конфігурації.